Меня зовут Оля, я увлекаюсь поэзией, пишу стихи. Преимущественно на украинском языке, но иногда пишу на русском, но редко. По настроению. В основном пишу на философскую тематику, на мистическую тематику.
А можна сразу же пере... перемотати?
Но некоторым людям может
Е, знаєш, чому російська мова сразу ж відпадає? Ні. Я пройшов російську школу, я пройшов російський універ, я в приваті написав всі документи на російській. І тут за два роки я вивчив українську так, як ніхто не, не вчить. І правильно. Тобто мені більше імпонують ті, хто зобов'язує себе чимось допомагати країні. Не обов'язково грошима.
Привіт! Мене звати Крістіна. Тож, якщо ти захочеш, щоб я заспівала тобі якусь пісню, або естрадну, або народну, я із задоволенням виконую е, твоє побажання. Дякую за увагу і до зустрічі!
Цікава особистість. Дівчинка симпатична, але двадцять один рік. У нас різниця в одинадцять років. Я теж був двадцять один, мені теж було. І я в двадцять років думав, що мені тридцять п'ять ніколи не наступить. <laughs> Або це буде через років п'ятдесят. Взагалі все буває. Все буває. Але у мене просто ніколи такого не було, щоб там, ну, максимум було, що мені двадцять шість і вісімнадцять. Ну, це практично так, але в двадцять шість у мене ще мозгів не було. <laughs>
Привіт! Мене звати Софія, мені дев'ятнадцять років.
Мені потрібно, щоб людина от така сама була енергійна, як я, щоб я могла з неї черпати натхнення.
Я маю бути дуже розуміюча, дуже добра така людина, тому що мені дуже важливий комфорт і близькість а, <laughs> з людиною. Ось і все. Дякую за перегляд.
А як звати? А, Софія. Ем, дівчинка класна. Було б їй років двадцять сім, коли б вона пройшла юношеський максималізм, взагалі б ідеально було. Коли у неї б таке ж саме відчуття комфорту, легкості і непредвзятості залишилось хоча б до тридцяти.
Привіт, мене звати Марина, мені двадцять дев'ять років. Шукаю я собі хорошу людину, в моєму сенсі цього слова, дуже таку відчайдушну, спонтанну. Дуже багато, щоб гумору було, почуття гумору, щоб було.
Марінка. У мене нема слів. <laughs> Тут немає слів. Мені щось нагадує мою маму. <laughs> Не знаю чому, але щось нагадує мою маму. У неї така ж прическа була. Знаєте, як кажуть, ми вибираємо партнера, схожого на своїх рідних. Я пам'ятаю свою першу любов, це тьотя. <laughs> Це мені мама розказувала, що я там тьотя Аня, тьотя Аня.
А, привіт, мене звуть Тетяна, мені дев'ятнадцять років, я навчаюсь на політолога на третьому курсі.
Ну, сразу же ні. Навіть якщо зрівнити, от там дівчина була дев'ятнадцять років і ця дев'ятнадцять. Це по відео. Чуть більше емоцій, чуть більше життєвого було у першій дівчинки. Це ще маленька дівчинка, якій треба папа, щоб навчити <laughs> її жити.